Є болючі напрямки, є критичні напрямки, де противник нас продавлює, але взагалі критичної ситуації у нас на фронті точно немає. Але я скажу, я спілкуюся зі своїми деякими колегами з штатів, сенаторами, і вони, для них слово «Покровськ» вже стало таким ім'ям, яке асоціює весь Донбас. І для них, о, що ви втратите Покровськ, я кажу, ну поки ще не втратили, і ще питання, чи втратимо. Ну да, ситуація там складна, це я вже так, знаєте, намагаюся їх підбадьорити. Але для них Покровськ, що наче ми втратимо весь Донбас. Я кажу, за Покровськом ще багато нашої території, яку ми будемо відстоювати, і Донбас ще точно не буде втрачений. І ще раз кажу, що це ми... Це так в засобах масової інформації, і в них це, і, можливо, за допомогою російських ЗМІ, в тому числі, які кажуть, що все, якщо Покровськ упаде, то війна програна. Це перше, що ми створили і за столом переговорів, це також, я знаю, звучить, що от зараз Покровськ втрачить. Друге, це корупційний скандал, який у нас був, і який нам також згадують. А дивіться, вам ви просите кошти, так ви їх самі там розкрадаєте, вас крадуть, ви нічого не контролюєте, і, скажімо, у владі у вас величезна корупція. І з цими кейсами ми йдемо на перемовини казати, а давайте достойний мир, справедливий мир, і, звичайно, важко на таких умовах про щось серйозно домовлятися. І я вважаю, що нам максимально потрібно відтягувати час від і покращувати позиції. В іншому нас просто принудять до того, що не заслужили не ми, як нація, як народ, не наші солдати, які б'ються за нашу державу.